Здорова усмішка бійців під час війни. Є люди, які дбають про здоров'я зубів наших воїнів просто на передовій, під постійними обстрілами. Із військовими стоматологами біля лінії фронту зустрілася наша Євгенія Китаєва.
Зовні це красива розмальована вантажівка. Всередині стоматологічний кабінет із сучасним обладнанням. Коли потрапляєш сюди, складається враження, що ти на прийомі у лікаря десь в центрі столиці. Але насправді це зовсім поряд із лінією фронту.
В умовах військових бойових дій, ну, ви самі розумієте, що двадцять-тридцять хвилин під обстрілами – це вічність. Тому в будь-якому випадку, чим ми ближче будемо стояти в певних, скажімо так, визначених місцях і будемо там ближче, тим ймовірність того, що будуть втрати на етапі доставки, на етапі евакуації до нас, будуть мінімізовані.
Військові стоматологи чергують тут цілодобово. Їхні пацієнти – бійці різних підрозділів, які нині тримають оборону на фронті. Армійці, які не можуть залишити підрозділ надовго, але потребують допомоги зубного лікаря.
Нервовий стрес і нервовий стрес, він не завжди позитивно впливає на людину, як правило. Так, сипляться. Якщо тебе болить, ти, в принципі, не зможеш ні в наряд піти, ні використати, ні виконати будь-яку задачу. На знеболюючих можна просидіти, ну, день, ну, два, ну, тиждень. А далі?
Військовослужбовець, який супроводжує нас у цій зйомці, і собі сідає у крісло до зубних чарівників. Звертається до них за допомогою вже не вперше.
Може, б ви пістолет віддали?
Стоматологи швидко проводять огляд. Зуби здорові, але рекомендують і проводять чистку.
Я цих людей страшенно боюся, але я їм довіряю і, і йду. Зокрема, мені навіть і хірургічну, хірургічну операцію робили, вирізали мені зуб також напередку.
Тризуб Дентал – волонтерський проєкт, який створили ще у дві тисячі п'ятнадцятому. Тоді благодійники отримали велику кількість запитів на ліки для втамування зубного болю. Зрозуміли, у військових в умовах бойових дій існує дефіцит стоматологічної допомоги. Так були створені мобільні кабінети.
Ми як пожежники. На цьому етапі ми пожежники. Ми просто намагаємося, вибачте, врятувати. Ми на даний час володіємо всім, щоб забезпечити, скажімо так, необхідний амбулаторний рівень надання стоматологічної допомоги на фронті.
А рівень у цьому кабінеті високий. Тут є можливість виконувати не лише прості процедури, а й робити діагностику і оперувати.
Я не чисто хірургією займаюся, я веду змішаний прийом, але, скажімо так, ну, мені найбільше подобається хірургія. Тут є все необхідне для цього, і ми цю проблему вирішуємо.
Усі послуги, які отримують у стоматологів військові, безкоштовні.
Це ж нормально.
Ми ж в одному, вибачте, човні, і нам якось ділитися потрібно, а не навпаки заробляти один на одному.
Військові вдячні за те, що можуть врятуватися від зубного болю недалеко від місця, де мусять битися із ворогом. А стоматологи, у свою чергу, збирають ресурси, сподіваються, що високий рівень стоматології стане нормою у Зе Се У. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева, П'ятий канал.